Так, загнали на ремонт. Кабіна вже знята. Писали, як кабіну закріпили. Якраз файно все видно. Закріпляється необрізана та стойка стандартна юмзовська. Ось така пластина. Так розварено. Прикручується на один болт, стандартні юмзовські стійки на один болт прикручуються. От на передній. А тут вже вариться пластина. І так вже три болта на пластину чіпляється. Руль стоїть на тій стойці, що передня. Передня от прикручена на два болти, де ящик на акумулятор. Ось такий квадрат. Москвичовські сальні блоки, варена труба і забитий сальний блок. Зараз заміряю ширину швеллера. 50 на 100. Швеллер має бути тонший, тому що ось з тієї сторони нормально було, а з тієї підтирало. І воно так як функції своєї не робило. І сальний блок схований. Ще будемо один сальний блок давати, щоб було два цього чуть вибити. І вухо там на кабіні, зараз покажу. Будемо, певне, розширяли, щоб воно робило свою функцію. Зараз. А, вже не долізу. Ну там вухо, де кабіна, драбинка стандартно чіпляється. Зараз може і зайду. Так, ось ті вуха. Тут темно, не видно, бо то з другої сторони. Ну, то на кабіні стандартно вони приварені. Їх ми будемо ширше робити.
Так воно закріплено. Кабіна так знята. Зараз перелізу назад і скажу, чого ми не вкорочували стойки, бо багато відео є, що ті стойки на кабіну вкорочують. А стандартні задні гуми, ті подушки, вони гарно мають великий зазор ходять. Вони свою функцію нормально виконують. То, що у нас перед зле виконував, ну тепер ми вже зробили, вже бачимо, як переробимо. Так. Через що ми їх не обрізали, щоб тут був доступ. Тут доступ взагалі класний. Рычаг обрізаний, виведений на бік. Можна і помити собі спокійно, бо болото накидає. Того все плануємо викидати. Ну, то в планах. Розбираємо за те, що блокуються задні колеса. Напевне, що розбитий палець і сателітів сателіт. А так, вроді в робочому стані. А, і реверс вибиває. Задню треба тримати. Загнали, знімали кабіну, могли там в ангарі робити, але комбайн би був на дворі. І тут таке напалив і тепло. То все одно цілими днями не будемо робити, бо на роботі. Аж після роботи, після шостої.
Запчасті є, то можна і за день зробити, ні?
Ну то за день можна, але запчасті треба. Так, добре. Йдемо розборку робимо.
Чекай, Ромко, тікай, бо зараз буде потім нас банкомат шукати.
<laughs> Так, після ТАТ-17 отака коробка. Що б то було після Нігролу?
Причину знайшли. Коротше, зараз треба прокрутити. Прокрути колесо. Ага.
Треба якось.
Коротше, ось ця кришка відкрутилася. Ну, фонарика дай.
Ти маєш фонарик на телефоні?
Нам там той раз, як ми розбирали, була відкрутилася, от видно пространство. Ось та кришка. І воно через що, певне, і клине. От тут його взагалі вандаболт відкрутився. І реверс потрібно міняти. Так, вроді би, будемо вскриття далі покаже. Так, з приводу, що спереду кабіну, я казав на два болти, помилився, то вже давно було на 4 болти. Через весь ось цей квадрат просверлено. Якраз на ті 4 болти, що ящик чіплявся акумуляторний. На це і прикручено. А бак, отакий угольник. Зараз скажу ще на якій висоті, щоб вже питань ніяких не було. Максимально вже ближче до моста вже не можна, бо ось тут навіска буде не давати. Висота 24 см або від тієї пластини, або саме краще ось від стандартного низу 22 см. Тут чуть-чуть вибрали під хід циліндра. Тут циліндр закріплений, щоб шток не ну, це от видно трошки треться, але то вже за скільки років тільки ґрунтовка витерлася. Ще коробки не розполовинили всьої, не виходило ніяк. Витягнули тільки верхній вал, розібрали диференціал, відкрутили ту кришку, щоб була відкручена. Страшного нічого нема. Зараз візьму фонарика. Коробка як нова. Був би нігрол і би, певне, було все. Так ось. Чистенько, ще не мито. Ось шестерні.
Ось там шестерня, проміжутка. Все в ідеалі. Тільки підшипники потрібно поміняти і реверс в зборі. Він би ще ходив, але вже як сюди полізли, зуби вже трохи, ще не наполовину, але вже ті, що вперед, підбиті, назад як нові. Її би можна було перекинути на оборот, вона б ще їздила і їздила, але тут вибито на ось ці. Зараз ось тут як видно, зараз може сфокусується. Так не видно, але тут вже виробітка є. Підшипники підгуляли, воно вже на повний зуб так дуже і не працювало. Підшипники ось ті потрібно міняти. 2, 4, 3, 5, 6. Ще тут дві кришки, паразитку навіть рухати не будемо, бо задньою ми не користувалися. А щось це, може, пару раз включили, то вона і не паразитка і не крутилася. То лишній раз скидати її там не. Ну, нехай ще тут два підшипники і тут. То зараз виходить 2, 4, 6, 8, 10 підшипників потрібно замінити. Ну і тут з тієї сторони фонарик сів, з тієї сторони на тому сателіті є ще шайба, а на тому нема. Але вони вже у такому стані. Не критично, але більше роль грала ось ця кришка, що воно заскакувало, що включав все, диференціал не працював так, як має бути. Навіть було видно, як ми заїжджали на мойку, що два колеса пробуксовувало. Завертали. Ось в цій кришці проблема. Тут шифти треба другі, бо вони послаблені, через що і болти пустили. Якби були шифти нормальні, ось ці отвори потрібно поправити.
І шифти другі. А в диференціалі, чого вони й були заштопорені, але тут йде 5 болтів. І два штопориться пластинами між собою, а один дротом. І той болт відкрутився саме більше. Але тут вже по ходу різьби потягнуті, то будемо дивилися, може будемо і розсверлювати тут, і перерізати різьбу. Не може, а точно. Тут є місце, куди тут проблем не буде. А там, по ходу, ще є коло нього роботи, але з коробкою нічого такого страшного нема.